У цьому відео ми розглянемо п'ять, п'ять глибинних причин, чому у вас може не бути клієнтів, чому клієнти вас не бачать, чому вони до вас не йдуть. Навіть якщо у вас є цінний класний продукт, навіть якщо у вас є гарна упаковка, ви зробили гарну упаковку, гарний візуал блогу, там сторінки, ще чогось. Навіть якщо ви реально крутий, класний експерт, і ви можете допомогти клієнтам, можете допомогти людям в їх запитах, вони до вас чомусь не йдуть. Навіть коли ви вже підключали рекламу, вона не принесла бажаного результату, того, чого вам хотілося. Вона не принесла клієнтів, принесла не тих клієнтів, принесла мало клієнтів, ще щось там відбулося. Навіть якщо у вас був геніаль, були геніальні класні креативи, класний сайт, геніальний маркетинг, ну така робоча зв'язка у всіх, от вона працює, у вас чогось не спрацювала. От саме з такими процесами давайте зараз розберемось. А справжня причина, вона може критися, ну вона не завжди, да, криється на рівні оцього маркетингу, усвідомлених якихось нами процесів, вона не пов'язана з алгоритмами, вона не пов'язана з, кре... з креативами. Вона не завжди лежить на поверхні, там, де ми бачимо те, про що ми знаємо. Вона часто захована в нашому досвіді, в нашому тілі, чомусь такому, чого ми не бачимо і поки що не усвідомлюємо. От саме з цього, саме тому з оцих процесів, да, які ми не усвідомлюємо, от зараз ми з них і почнемо дослідження. Я буду про це якраз і розповідати. Отже, самих цих процесів їх досить-досить багато, дуже-дуже багато, і зараз я буду розповідати про п'ять, всього лише тільки про п'ять із них. З такими прикладами для упізнаваності, щоб ви для себе змогли зрозуміти, це про вас чи не про вас. Ну, а далі по завершенню в кінці відео я проведу діагностичну розстановочну вправу, щоб ви вже однозначно для себе проявили свою конкретну причину відсутності клієнтів. От ця діагностична вправа, вона якраз і допоможе вам виявити вашу причину. Ну, давайте спершу я розкажу, чому ви можете мені довіряти, та й взагалі, хто я така. Мене звуть Леся Терехова, я бізнес та системний розстановник. Я протягом трьох років регулярно взаємодію та співпрацюю зі своїми клієнтами. Вони мені приносять такі запити на проявленість, на фінансовий ріст, на збільшення кількості клієнтів, звісно. І ось саме з оцих запитів я зібрала оцей перелік, да, з п'яти причин, про які зараз і буду е, розповідати. Це із власної практики, ну і що там гріха таїть, не буду вам підбріхувати, через всі ці п'ять я пройшла сама. Отже, поїхали. Я додам ще один екран і для наглядності буду демонструвати, як це виглядає для нашої психіки. От ці процеси, про які ми будемо говорити. Отже, перша причина – це дитяча позиція щодо клієнтів. Як це виглядає? Ось є експерт, виглядає ось так ось, і є клієнти, виглядають ось так ось. Психіка бачить клієнта як якусь велику фігуру. Нагадую, оце клієнт, це сам експерт або підприємець. А, і ця велика фігура, вона має щось забезпечити експерту або підприємцю. Вона має забезпечити вдячність, сволочі неблагодарні, да, часто можна про клієнтів, да, або я хочу, щоб мені подякували, я хочу, щоб мені написали коментарі, щоб мені принесли гроші, щоб лайкали мої дописи, щоб закидували мене повідомленнями, щоб приходили самі, от купували, купували, купували. Хочу, щоб придбали всі продукти, які в мене є, хочу, щоб скупили всі консультації. Ну, я гіперболізую, звісно, однак суть в цьому. Ну, типу, клієнти, вони мають прийти до нас і одарити нас оцими вселенськими благами. Ну, звісно, так ведуть себе діти. В дитинстві, коли ми чекали від батьків захисту, любові, ніжності, теплоти, радості, що вони прийдуть і зроблять нам те, що ми хочемо, ну, тобто закриють нашу потребу. І в цьому випадку от експерт стає маленьким, а клієнтська фігура, вона стає великою, да, такою фігурою. Чи потрібне це дорослому клієнту? Дорощувати оцього експерта, долайкати його, долюбити його, додати йому визнання, признання. Ну, звісно, клієнт, дорослий клієнт, він хоче взаємодіяти з дорослим експертом. От це перша причина, чому у вас може не бути клієнтів. Друга причина – це комплекс Бога. Ну, це така, знаєте, болюча, дуже глибока, глибока історія, дуже болюча така причина. Не всім хочеться це усвідомлювати про себе, це досить неприємно, це, знаєте, от це от високомір'я, це якраз про це.
Коли сам експерт ніби на такому п'єдесталі стає. От я прибираю цього маленького експерта і ставлю нову фігуру. Ось приблизно так це виглядає. Експерт весь такий усвідомлений, всезнаючий, просвітлений, такий весь одухотворенний, возвишений, самий розумний. І клієнти до нього приходять якісь, ну, не такі. Вони не розуміють, вони не дотягують, вони задають якісь тупі питання, вони мало читають, вони не готові вкладатися. І оце ще дуже часто зустрічається, ем, якщо ви можете думати там про себе, або, можливо, у когось зустрічали, що я хочу усвідомлених клієнтів, які будуть самі хотіти трансформації. Оце якраз про це. А, приходять якісь хзияки, якісь тупуваті, якісь недальокі, ну, якісь, коротше, нездари. А, ну, і тут уже, знаєте, на оцьому неусвідомленому рівні, те, чого ми не бачимо, сам експерт відштовхує клієнтів, бо він весь такий одухотворений, хоче він з цими нездарами взаємодіяти. М-м. Точно так само і оці клієнти, да, чи хочуть вони бути, умовно кажучи, якимись таракашками для оцієї високодуховної, всезнаючої фігури. Хочеться взаємодію, у взаємодію вступати в даному випадку? Ну, навряд. Наступна причина, третя причина – це страх перед грошима. Знаєте, такий, ну, досить ірраціональна штука. Ви зараз можете сказати, <laughs> що я боюсь грошей, та ніфіга я грошей хочу. А нічого подібного. А, отже, в даному випадку навіть можуть бути е, рівноцінні, да, фігури отут. От. А, і клієнти не приходять, бо це про гроші. Бо клієнти рівно гроші. Приходять клієнти, приносять гроші, дають гроші за свої послуги, а, а гроші – це відповідальність. І експерту доведеться думати, блін, куди їх витрачати, як їх зберігати, де їх зберігати, щоб, не дай Бог, не втратить, щоб, не дай Бог, не просрати, извините мене за мій французький. А, а що, якщо я що-то придбаю, на мене будуть косо дивитися, а й коли я буду придбувати собі щось, то я буду якось виділятися з того оточення, в якому я є. Не хочеться, не дуже, не дуже хочеться. А що я скажу батькам, коли я почну заробляти більше? Ну, от це якраз про цей страх грошей. Страх стикнутися з відповідальністю, з тими почуттями, які необхідно буде в подальшому витримати при взаємодії вже з іншими людьми зі свого оточення. Ну і, звісно, нема клієнтів, нема грошей. Не треба заморочуватись, куди їх дівати, яким чином їх зберегти, щоб, не дай Бог, не профукати. А от експерт і запрошує, виходить там в сторіс, да, чи десь щось говорить, запрошує на свої послуги так, щоб ніколи в житті, от ніколи в житті клієнти до нього не прийшли. І це буде відбуватися на неусвідомленому рівні. Якщо нема усвідомлення оцього страху стикнутися з тими почуттями, які проявлять потім гроші, коли клієнт їх принесе. Наступна причина, четверта причина – це страх, або я ще називаю це травма контакту. Це коли ви насправді не хочете взаємодіяти, не хочете просто контактувати з клієнтами. Точніше, хочете, але всередині вас є якась така внутрішня частина, яка цього боїться. Бо колись у вас був неприємний досвід взаємодії з клієнтом або з якоюсь іншою людиною, коли вас, наприклад, знецінили, вас засоромили, вас з кимось порівняли, можливо, змусили щось зробити, що просто не відповідає вашим цінностям, і ну, було ну, крайне неприятно взаємодіяти. Коротше, не хочеться вам більше цієї взаємодії, не хочеться отого контакту, бо це було, ну, капець як неприємно. І зараз, коли а, людині хтось може писати в Директ, а вона або просто відморожується, да, не відповідає на повідомлення, не відкриває довго їх, відтягує відповідь, або починає якось, ну, дуже багато думати, яким чином відповісти, а що відповісти, або взагалі не відповідає, да, відморожується, або, знаєте, так, гиркає е, якось на них, або взагалі, коли от е, роздається звук оцього повідомлення, е, передьоргує, аж, аж, аж око починає сіпатися. От це якраз про це. Вони клієнти, ваші клієнти – це люди, а коли не хочеться взаємодіяти з людьми, да, бо від людей йде таке враження, а небезпека, алярм, не хочу взаємодіяти, то, звісно, ви як експерти будете їх тримати на відстані. Проявлятися це можна, може різними способами. Ну і п'ята причина, да, п'ята причина, чому у вас немає клієнтів, це те, що Ви просто, ну, подустали, ви виснажені, у вас немає сил, у вас немає енергії, часто це плутають з прокрастинацією, да, з відкладанням на потім, на потім, на потім. А, ну, це може бути просто банальна усталость, виснаженість. І це, знаєте, як, як це виглядає? Це виглядає ось так ось. Хочеться упасть і умереть. Ну, в лапках, звісно, умереть. А, і отут, навіть коли клієнт, знаєте, такий тук-тук-тук, а, і е, у вас в голові вже так, боже, о Боже, аж псіпається, аж передьоргує. І це вже не радість від комунікації, це вже якийсь шок, це вже якесь адове навантаження. І отакі от моменти, коли особливо оця втома, вона не відчувається тілом, вона не відчувається вами, ви її з себе витісняєте, ви, ну, якби не розумієте, да, її, ви не відчуваєте її, то от, от це можуть проявляти клієнти, які до вас не приходять. І вони просто вам показують, що у вас нема сил, у вас немає енергії, і вам просто необхідно відпочити. Просто необхідно відпочити. Ну, кому хочеться, ну, як, як оцей клієнт має підійти до вас, почать вас дьоргати, ви тут виснажені, він має що зробити? Ну і, звісно, він не хоче взаємодіяти з лежачим експертом, і він, звісно, йде в іншу сторону. От це п'ять таких моментів, п'ять причин можливої відсутності клієнтів у вас. Звісно, ще є багато, дуже багато варіантів, чому немає клієнтів. Ну, зупинимось на цих п'яти. В якійсь з цих причин ви вже могли себе, наприклад, пізнати, можливо, ще й не в одній, також таке може бути. Це не обов'язково тільки одна причина, що провокує відсутність клієнтів. Ну і я вам обіцяла діагностичну роботу, діагностичну розстановку, діагностичну вправу, точніше, не розстановку. Вона допоможе вам проявити вашу причину відсутності клієнтів. Отже, що необхідно зробити, це виділити собі п'ять хвилин і побути в такому, ну, спокої, да, щоб вас не відволікали, і приділити цей час собі. Отже, запит буде один для всіх. Хочу дізнатися, чому в мене немає клієнтів. Отаким от чином буде звучати ваш запит. Зараз я залишу тільки поле запиту.
Так, зараз я залишу тільки поле запиту. Ось воно, скажіть вголос свій запит. Так і скажіть просто вголос. Хочу дізнатись, чому в мене немає клієнтів. Оцей білий аркуш, він і є полем вашого запиту. Уже починайте дослухатись до себе, до свого тіла, які вже почуття підіймаються у вас. Зараз я поставлю на полі вашу фігурку. Ось вона, ваша фігурка, це ви. Зараз ви відчуваєте те, що відчуває ця фігурка. Ви стоїте на полі свого запиту. Ви бачите те, що бачить вона. Ви відчуваєте те, що відчуває вона. Дослухайтесь до себе. Як ви себе відчуваєте? Які почуття підіймаються всередині вас? Може, щось хочеться зробити? Сісти, лягти, сховатись, бігати, відвернутись. Не стояти по центру, а кудись відійти в якийсь край. Дослухайтесь до себе. І з якого почуття вам хочеться зробити ту дію, яку хочеться зробити? Що її провокує? На який вік себе зараз відчуваєте тут? Запам'ятайте те, що проявилось, те, що відчуваєте. Запам'ятайте або запишіть. Поставте на паузу, якщо вам це необхідно, якщо це потрібно. І зараз в поле я веду ще одну фігуру. Ось ця фігура. Що змінилося, коли з'явилася ця фігура? Що тепер хочеться вам робити?
Чи бачите ви цю фігуру? Як бачите? Чи хочете на неї дивитись, чи не хочете? Чи хочете взаємодіяти з цією фігурою, чи не хочете? Можливо, образ якийсь проявляється в цій фігурі. Кого ви бачите в ній? Вона більша за вас, менша, рівна вам? Що відчуваєте до неї? Які почуття всередині вас підіймаються? Чи є між вами зв'язок? Чи є якась взаємодія? Що це за взаємодія, якщо є? Запишіть, що проявилося. Якщо потрібно, то поставте на паузу. Це ваша фігура. А оця друга фігура – це фігура ваших клієнтів. Тепер у вас є дані, які ви можете проаналізувати. Ви можете собі відповісти на питання, чому у вас немає клієнтів. Звісно, ці всі проявлені причини відсутності клієнтів, чому у вас немає клієнтів, вони, звісно, всі вирішуються. І коли ми прибираємо цю внутрішню перепону, яка заважає взаємодіяти нам з клієнтами, то змінюються і зовнішні процеси, вони починають змінюватися, вони, реакція зовнішнього середовища починає змінюватися. Клієнти починають приходити, і не через там якусь супер-пупер класну рекламу, воронку чи ще щось, а вони починають приходити через вас, через те, що ваш стан змінився, через ваше внутрішнє бажання бути в контакті з клієнтами, взаємодіяти з ними, спілкуватися з ними. Коли у вас з'являється всередині вас, з'являється новий стан, і оце ваше нове бажання взаємодіяти з клієнтами.
Якщо ви хочете глибше попрацювати з цим, я вас запрошую на індивідуальну розстановку, на індивідуальну роботу з таким запитом, чому в мене немає клієнтів, або ж з іншими запитами, які, можливо, у вас є. Або ви можете ще приходити на індивідуальний супровід, це на два місяці або на три місяці нашої з вами взаємодії. Під час супроводу ми стабілізуємо внутрішній стан, повертаємо ясність у процес проведення роботи. Ми працюємо з фігурами вашого бізнесу, вашої справи, з фігурами грошей, з фігурами клієнтів, з товарами, з послугами, з внутрішніми субособистостями, які у вас є. Ми формуємо таку, знаєте, становлення внутрішньої опори, коли ви після завершення супроводу відчуваєте всередині себе силу, впевненість, легкість до взаємодії, таку, знаєте, внутрішню енергію ділитися, ділитися із наповнення. Ну і, звісно, це в подальшому супроводжується рухом, контактом, взаємодією з клієнтами та фінансовим зростанням. Отже, якщо ви хочете потрапити до супроводу, щоб записатися або на індивідуальну розстановку, або в супровід, ви можете надіслати мені повідомлення в моїх соцмережах. Під цим відео є контакти і в описі до каналу є контакти. Ну і, звісно ж, якщо це відео було для вас корисним та цікавим, дайте знати про це в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь для того, щоб не пропустити наступне відео.